шосте червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Початок кінця Третього рейху. У Нормандії союзники відкрили другий фронт наступальної операції «Оверлорд». Це наймасштабніша у світовій історії висадка повітряного та морського десанту у кількості трьох мільйонів людей. Та в кулуарах розвідки союзників панує тривога, що Гітлер готує помсту. Страхи підтвердились. Уже за тиждень невідомий об'єкт зі швидкістю шістсот п'ятдесят кілометрів за годину кружляв у небі над Лондоном. Спочатку його сприйняли за літак. Тільки після того, як об'єкт впав на землю, стало зрозуміло – це була літаюча бомба. У наступні чотири дні сотні таких бомб градом посипались на Лондон. Це була перша так звана зброя відплати Гітлера – ракета Фау один. В арсеналі ані Радянського Союзу, ані США не було нічого подібного. В останні роки війни у гітлерівській Німеччині кипіла робота над цілою низкою незвичайних проєктів. Нацисти вкладали величезні кошти у розробку ракет, літаків та невідомої досі зброї масового знищення – атомної бомби. Тому у заключні місяці війни США із Заходу, а Радянський Союз зі Сходу відчайдушно поспішали, аби першими прибрати до своїх рук диво зброю Гітлера. Всі розуміли, за нею майбутнє війн. Коли американські війська захопили містечко Нордхаузен у центрі Німеччини, вони були вражені своєю знахідкою. Під землею нацисти побудували секретний військовий завод «Мітельверк». Під керівництвом фізика Вернера фон Брауна у ньому виготовляли нову смертоносну зброю Гітлера – ракети Фау два. В тунелях заводу, який звели спеціально для цього проекту, працювали близько двадцяти тисяч в'язнів концтабору. Фау два була першою у світі балістичною ракетою. Потрібно було лише п'ять хвилин, аби ракета точно потрапила у ціль на відстані у понад триста кілометрів. Зупинити Фау на той момент було неможливо. Американці поспішали вивезти цей дорогоцінний військовий трофей до США, але їм не вдалося повністю демонтувати завод до появи у Нордхаузені Червоної армії. Радянські солдати теж знайшли у тунелях нацистів багато цінних матеріалів. Саме ракета Фау два стала прототипом для перших балістичних ракет США та ес ер ес ер. Невдовзі американцям знову пощастило натрапити на сховані скарби нацистів. Глибоко у скелі під замком у місті Хайгерлох німецькі фізики на чолі з Вернером Хайзенбергом будували атомний реактор. Конструкторам не вистачало урану, ще кілька тонн і реактор би запрацював, і Гітлер отримав би атомну бомбу, чим міг змінити невтішний для нього перебіг Другої світової. Знайдений уран поспіхом відправили до США. Його використали для проекту «Манхеттен» зі створення атомної бомби. Уже в серпні сорок п'ятого американці кинули ядерні бомби на японські міста Хіросіма і Нагасакі.
Літак-винищувач-перехоплювач Месершмітт сто шістдесят три став здобиччю американських та радянських спецслужб. Фізик Гельмут Вальтер сконструював революційний двигун, який підіймав літак на висоту десять кілометрів усього за півтори хвилини. Це дозволило б зненацька атакувати ворожі бомбардувальники. Та у бойових діях випробувати літак нацисти не встигли. Втім, американці на основі Месершмітта сконструювали власний винищувач «Сейбр». У США не знали, що Радянський Союз знайшов у Німеччині ті ж вихідні дані Месершмітта і створив винищувач Міг п'ятнадцять. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого обидва літаки вперше зустрілись під час Корейської війни. Американців тоді охопила нечувана паніка. Вони думали, що їх атакують власні ж винищувачі. Адже Міг та Сейбр виглядали як брати-близнюки. США та ес ер ес ер полювали не тільки на чудо зброю Гітлера, але й на мізки, які її створили. Провідні німецькі інженери на чолі з фон Брауном, Хайзенбергом та Вальтером потрапили в американський полон, після чого їх одразу перевезли до США. Фон Браун став батьком американської космічної програми. Він блискуче завершив кар'єру, відправивши космічні кораблі НАСА на місяць. А його колега, інженер Гельмут Гретруп, був вивезений в ес ер ес ер та допоміг створити радянську космічну програму. А інший знаменитий німецький інженер Гуто Шмайсер створив для Радянського Союзу легендарний автомат, який назвали прізвищем нікому тоді ще невідомого танкіста Калашніков.